Для журі нагадую, максимальна оцінка і за фрістайл, і за розминку 7 балів. Команди одне питання без власної відповіді.
У Ромео є Джульєтта, у Іванка є Маруся, а я сам вже 5 років. Скажіть, будь ласка, коли мою наречену випустять з тюрми?
Як срок закінчиться, так і випустять. Хіба на магістратуру лишиться.
Мало хто знає, що Вася має аргентинське коріння. Ну таке сушене в баночці на кухні стоїть. А що вам сьогодні мама передала з дому?
Мама передала мені тата, бо в нього давно не було зарплати.
Є підсилювач. Що потрібно вставити на вхід схеми підсилювача, щоб на виході схеми підсилювача підсилилась схема підсилювача?
Слухай, я в політесі вчусь, можна щось попроще?
Що відбувається з речима, які попадають в чорну діру?
А в мене пральна машина така, що не покладу, все стає чорне й діряве.
Що відбувається з речами, які попадають в чорну діру?
Ну там їх акуратно вішають на вішачки і потім на кілограми продають.
Запрошуємо для розминки команди другого ігрового блоку. Для журі нагадую, максимум за розминку 7 балів.
У Львові почали закривати секонд-хенди. Дивіться з наступного тижня на вулицях міста голі та смішні. А як ви ставитесь до закриття секонд-хендів?
А в Тернополі секонд-хенди не закриють. А що, мер голий на роботу ходити буде, чи що?
А випускний клас вампірів не йде зустрічати світанок. А що ви пам'ятаєте про свій випускний?
Назви хоч одну людину, крім вчительки, яка щось пам'ятає про свій випускний.
Якщо в одному місці збирається багато щасливих жінок, це розпродаж. Якщо в одному місці збирається багато щасливих чоловіків, це футбол. А що стається в тому випадку, коли щасливі жінки і чоловіки збираються разом?
Секонд-хенд в Львові!
Батьки Шрека на власному досвіді переконались, що куріння і алкоголь шкодять здоров'ю. А що ви знаєте про шкідливі звички?
А я не курю після сексу. Нема сексу, нема перекуру. 2 дня назад в Тернополі заборонили продавати алкоголь після 22-ї. А вчора відключили воду. В місті реально ні випити, ні запити. А за що ви любите Львів?
Красивих дівчат ніхто не відключав.